Всім привіт! Ви мене питаєте щодо цієї 1000 гривень, нової ініціативи від нашої влади. Ну, давайте подивимось. З 1 грудня запроваджується нова ініціатива виплатити кожному українцю по 1000 гривень. Ну, давайте запитаємо в першу чергу причина такого рішення. Чому вирішили виплачувати кожному українцю по 1000 гривень? Яка головна причина такого рішення? Паж кубків він заграє, він любить подобатись. Шістка кубків нас вже каже про те, що це ж було вже. В особливості, коли є внутрішнє несприйняття в суспільстві. Бо п'ятірка жезлів – це якісь проблеми в суспільстві. І це мало вже місце. Ну, дійсно, була вже і Юліна, і Вітіна тисяча, і ковідна тисяча, і паж кубків – це певне загравання. Дев'ятка кубків, трійка жезлів і відлюдник. З одного боку є можливість, з іншого боку, трійка жезлів каже про те, що це було, є і буде ще. Відлюдник може ховати певну інформацію, наприклад, для чого це, з якого дива. Але тут, давайте зараз відкриємо його, тут ієрофант, диявол і туз пентаклів. Ієрофанти – це Західний світ, або Європейський Союз, або певні країни. Я не знаю, хто нам надав кошти, бо тут за дияволом є певні кошти. Диявол – це обмеження, в тому числі можуть, наприклад, певні кошти, ну, бути надані лише під певні цілі. Бо тут кошти від ієрофантів за дияволом, тобто з умовами, з обмеженнями. А що за відлюдник? Ну тут, з одного боку, відлюдник – це ті, хто, наприклад, знаходиться або в опозиції до влади, бо тут відвернуті люди. П'ятірка кубків – ті, хто в розпачі знаходиться. І до них, наче як з певними приємнощами підійти саме до суспільства. Десятка кубків – це карта суспільства. Яка головна мета цього рішення про виділення кожному українцю по 1000 гривень? Яка головна мета цього рішення?
Ну, знову ж таки, саме вплив на суспільство. І суспільство як гарну новину для народу. Десятка кубків – це безпосередньо сам народ України. Закохані, шістка мечів і дурень. Чого дурень? Ну, насправді, ілюзорно, що це може щось змінити. І в тому числі ілюзія бурхливої діяльності. Ну, я не можу нічого іншого сказати, бо ці карти саме про це. Сімка кубків і лицар жезлів – створення, ну, видимості певної активної діяльності. Наскільки ця ініціатива виправдана, ну це ще питання, бо є дурень, а він каже про те, що можуть бути наслідки певні за цими діями, за цими витратами, не співставні з результатами, які будуть досягнуті. Закохані можуть казати, в принципі, про вибори місяць, не тільки підготовка. Ще десятка пентаклів може казати про суспільство. Світове. Про світове суспільство, яке не давало кошти. Ну, добре, давайте абстрагуємось від цього. Є в нас закохані. Закохані – це певний вибір або вибори подальших дій, те, що буде відбуватися надалі. Рішення видавати ці кошти, воно є задурним, не дуже виправданим. Воно може бути певним таким кроком з ризиком. Я не знаю, чого тут може бути ризик. Це може викликати, наприклад, певні складнощі саме в економіці або якісь наслідки за собою нести. Ну, тут король кубків, сонце і колесо фортуни. Король кубків – це в мене карта Зеленського. По сонцю – це людина, яка сяє. Безперечно, він хоче бути тим, хто подобається, тим, ну, як сонце сяяти хоче. І за колесом фортуни, в тому числі, якихось змін. І ну, наступних якихось змін. Я можу допустити, що тут мова йде саме про вибори, бо закохані можуть казати про вибір. Тут же ж вони, ця пара стоїть в раю, і вони обирають, що їм робити. Обирають, за кого голосувати, обирають, що їм робити. І ця перспектива по сонцю, ну, для нього, ну, бути як сонцем, типу яскравим лідером, зірка і вісімка мечів, майбутнього свого не бачачи. Тобто в нього є сподівання за зіркою, але вісімка мечів, він знаходиться в обмеженнях певних і не бачить чітко свого шляху.
Але сподівається, типу, на краще. Головна причина ще виплат українцям, ну, цих по 1000 гривень. Головна причина цього. А отут цікаво. З одного боку, вісімка пентаклів – це карта роботи, і роботи в тому числі банківської сфери, король пентаклів або цей гетьманцев, людина, яка сидить на пентаклях. Вісімка жезлів – швидко щось буде змінюватись. Двійка жезлів – це планування або вже підготовлено для того, щоб це робити. Доносити ці пентаклі. Вісімка мечів, маг і місяць. Отут певна обмеженість можливістю управляти даними, якимись прихованими. Я не виключаю, що тут саме отримання цих коштів, воно якимось чином може витягти певну інформацію з тих, хто їх отримує. Тобто, наприклад, якщо це буде там... Бо тут ті, хто ховаються, або ті, хто за вісімкою мечів, ну, знаходяться в певних обмеженнях, або, наприклад, не реєструються в Дії, там, або ще щось. І тут маленький вплив на них. І це за місяцем. Тобто це як одна ще з причин. Тобто тут прихований вплив в цьому плані є. І саме ця виплата, вона може за вищим судом як зробити певний аудит, перегляд. Бо це карна система. Королева мечів – це карта і війни, і карних органів. Наскільки я розумію, давайте аналізувати разом. Вісімка мечів, вона про те, що не все бачать. Не все бачать, не все відчувають, не до всього є доступ. Не всім можуть на зараз управляти. Я думаю, що тут є ще момент як розвідки певної інформації. Бо маг і місяць – це той, хто здійснює певну діяльність приховану. І тут оця саме карта війни або карної системи, в тому числі державних органів, вона йде за вищим судом. Ну, підняти всіх. Тобто знайти інформацію, внести в певні реєстри, зробити переоблік. Бо, ну, це карта аудиту Вищого суду, ну, щоб підкреслити певні дані, які, наприклад, були, не було до них доступу. Чи гарна ця ідея взагалі виплатити українцям по 1000 гривень для України? Чи гарна ця ідея?
Ну, я так розумію, що це запропонували саме королі мечові, тобто або там люди в погонах, бо це <laughs> люди в погонах. Двійка жезлів — певне планування. Сила і шістка кубків кажуть про це, що це вже було і це певні дії для того, щоб також знизити або градус в суспільстві, бо тут сила, вона як приборкувач. Ну, це вимушена міра, і паж мечів, він в тому числі для того, щоб знайти, знешкодити певних там внутрішніх ворогів. Бо тут є пажі мечів, тобто, ну, внутрішніх ворогів в тому числі. Але також паж мечів же ж може показувати і на розвідку. Тобто також, ну, розвідати певну інформацію. Чи гарна ця ідея для України? Ну, вона вимушена, вона як з депресивного стану запроваджується, вона запланована, а гарною мені її, ну, просто не показує. Чи на користь ця ідея виплатити українцям по 1000 гривень для України? Чи на користь ця ідея? Ну, по юстиції. По юстиції. Я так розумію, що просто потрібно ці кошти якось розподілити. Робота, яка ведеться в тому числі із Королевою Кубків, з діалог з населенням, для того, щоб населенню сімка пентаклів і 5 пентаклів, очікування певної кризи. А, для людей. Тут ще може бути, знаєте, що бо тут про рішення. Це ще може бути пов'язане з певним податковим навантаженням, новим податковим навантаженням. Бо тут в очікуванні п'ятірки пентаклів, тобто там, де для людей, там, де люди будуть більше витрачати саме на податки. І тут юстиція як закон в тому числі може це казати. Тобто це ще, ну, вони якось наближені одна до одної ці теми. Тобто там десь більше забрали за рахунок податків, тут 1000 дали, типу як щось компенсували. Ну і взагалі тут п'ятірка пентаклів для суспільства – це криза. Це економічна криза. Добре, давайте зайдемо з іншого боку. На що насправді варто було б Україні витратити ці кошти? Чи це гарна ідея виплатити кожному українцю по 1000 гривень?
Тут колісниця і четвірка мечів – це ті, хто з війни хворі, бо четвірка мечів, тобто ранені або ті, хто в скрутному становищі, ті, кому потрібно відновлення сил. Бо це саме з війни. Тут ще вісімка кубків – це внутрішньо переміщені особи або особи, які вимушені були покинути власне житло. Ті, в кого нічого не залишилося за спиною. Тут ще карти кажуть про те, що тут треба на перемогу, взагалі для власної першості якось витрачати ці кошти. І саме пентаклі якийсь великий потрібно було б витрачати на дітонародження, бо тут пажі. І тут ще шістка кубків, знову ж таки, це і дитяча карта, і в тому числі в домі над цим працювати, на відновленням населення в тому числі. Тобто, бачите, на відновлення військових, на перемогу, на внутрішньо переміщених або осіб, які вимушено були, покинули свої міста, на підтримку саме народження, того, що стосується молодшого покоління. Отак нам карти відповіли. Що в нас буде з цінами, з податками і з курсом долара? Взагалі, наступні півроку. Наступні півроку. Що у нас буде з цінами на продукти харчування? Чи будуть вони зростати, продукти харчування в ціні? Чи будуть в нас підвищувати ще податки? Чи будуть підвищувати ще податки? І що в нас буде з курсом долара? Чи буде він рости? Курс долара. Так, ціни. Податки. Курс. Ну, курс, тут місяць, королева жезлів і паж пентаклів. Я так розумію, що є певна домовленість за місяцем певну гру вести. Тобто тримати його як в коридорі. Вона ще, королева жезлів, вона як запалює, вона б хотіла, щоб він зростав і доволі стрімко зростав. Але паж робить це зростання малим або, ну, як штучно стримується певний курс. Тобто зростання воно якесь буде, бо тут паж це все ж таки, ну, невелика відносно карта, але могла б бути ще більше, якби, наприклад, не відбувалося це там штучне стримання. Щодо податків. Податки утримання, тобто утримання, щось таке дуже суттєво буде утримуватись у людей. І за шісткою жезлів, я думаю, що ще буде якась певна ініціатива.
Щось тут ще можуть запровадити якусь ще новеньку ініціативу, бо тут збори, вони за четвірку пентаклів є. Щодо цін, певна категорія товарів за сімкою мечів може підпадати під повільне зростання. Тут є лицар пентаклів, він про зростання цін. Але певна категорія товарів за сімкою мечів, наприклад, може там внаслідок там певного сезонного дефіциту, наприклад, хтось там може нажитися на цьому. Ну, тобто є момент нечесності, недоброчесності в формуванні цін. Давайте так. Тобто хтось заробляє і на певних продуктах він підвищує там невиправдано ціни. Але зростання взагалі цін є. Тому от такі в мене для вас загалом дуже, я так розумію, що передбачувані новини. Все. Дуже дякую вам за увагу, дуже дякую вам за підтримку. Все в нас з вами є і буде Україна. Ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми ще на день ближче до нашої перемоги. Головне, будь ласка, бережіть себе та бережіть один одного. На все добре.